Вітаю! Мене звати Ірина Абаленцева. Я консультант по системам автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо облік заробітної плати для організацій резидентів Дія.Сіті у конфігурації BAS Бухгалтерія версія ПРОФ. Якщо організація є резидентом Дія.Сіті, в системі потрібно виконати спеціальне налаштування. Шлях для здійснення налаштування наступний: зарплата і кадри, довідники та настройки, настройки обліку зарплати. Подвійним натисканням відкриваємо настройку та переходимо на закладинку «Спеціальні режими». Тут нам необхідно встановити ознаку «Резидент Дія.Сіті» та встановити період, з якого організація набула такого статусу. Записуємо зміни. Для працівників таких організацій застосовується поріг бази оподаткування ЄСВ, що обмежений розміром мінімальної заробітної плати. В системі також передбачено спеціальний вид ЄСВ для співробітників, що працюють по їх контрактам. Давайте перейдемо у розділ «Податки та внески», Додаткові настройки внесків, Гранична величина бази внесків. Тут ми можемо побачити, які задано обмеження по даному виду ЄСВ в розрізі періодів. Також для резидентів Дія.Сіті застосовується зменшена ставка ПДФО. Налаштування можна переглянути у розділі «Зарплата і кадри», Довідники та настройки, Види доходів ПДФО. Зменшена ставка за замовчуванням застосована для доходів із кодом 101 та 103. А також передбачено окремий код доходу для обліку оплати по їх контрактам. А тепер давайте розглянемо приклад, як здійснити прийом на роботу співробітника по їх контракту та нарахувати йому зарплату в BAS бухгалтерії версії ПРОФ. Створюємо новий документ прийому на роботу, вказуємо дату прийому, підрозділ, посаду, співробітника. Далі треба додати нове нарахування. Переходимо у список нарахувань і створюємо нове нарахування. Найменування для прикладу вкажемо «Оплата по гіг-контрактам». Категорію зазначимо «Погодинна оплата праці», щоб була можливість відобразити нарахування зарплати пропорційно відпрацьованому часу. У випадку, якщо нам потрібно встановити розмір грошової винагороди фіксованою сумою, ми можемо вказати категорію «Оплата за договорами ЦПХ» або інше.
Переходимо на закладинку «Податковий та бухгалтерський облік» та вказуємо вид доходу ПДФО, оплата по гіг-контрактам. Вид ЄСВ також зазначимо по гіг-контрактам. За необхідністю ми можемо встановити особливий спосіб відображення заробітної плати та рахунок обліку. Записуємо та вказуємо в прийомі на роботу нарахування та розмір окладу. Категорію ЄСВ також зазначаємо працівник по гіг-контракту. Проводимо документ і переходимо до нарахування зарплати. Зарплата і кадри, нарахування зарплати. Створюємо новий документ, зазначаємо місяць нарахування та заповнюємо. На закладці ПДФО ми можемо побачити, що розмір податку розрахований залежно від мінімальної ставки, зменшеної 5%. На закладинці внески ФОП бачимо, що нарахування податку здійснено з обмеженням в розмірі мінімальної заробітної плати. Дякую за увагу! Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. А якщо у вас залишилися питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтеся за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює заради користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!